Всім привіт! Ну і сьогодні я відкрию мега копілку. двадцять чотири блінги. У мене п'ять призів стар. І останній стардроп. Будь ласка, будь ласка, останній. Зовсім не везучий я. Ну, душ. Ну, я маю ще один стардроп на іншому аккаунті. На страшилках я був добив один стардроп і зараз відкриємо. Епік. No, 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 no. Ви бачите самого везучого е, б- гравця в Brawl Stars. Дуже просто. Для чого я так чекав мега копілки? Ніхто не дізнається. Мені ще ось тут ще дочекаюся я три дні. Тоді, можливо, видаляю Brawl Stars. Якщо не дадуть останній легендарний стардроп, тоді я видаляю, напевно, Бравл Пас. Всім до побачення.